Доброго ранку, малята!
Доброго ранку.
Доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про сучасних українських письменників, а з творчістю деяких з них ми з вами навіть познайомимось. А ще ми з вами пограємо в багато цікавих ігор. Готові? Так!
Да.
Ну що, поїхали! А зараз перший віршик, з яким ми вас познайомимо, написала її Галина Чорнобицька. І він має назву «Ведмедик».
Я ведмедика люблю, не скубу і не б'ю, а візьму малого в ліжко, пригорну та вкрию ніжки, заспіваю люлі-лю, я ведмедика люблю.
Молодець, Поліночка. Наступний автор Грицько Бойко написав для малят чудовий віршик «Зайченятко».
У зайчика лапки, а у мене ніжки. Зайчик ними стрип-стрип, а я ними туп-туп.
Умнічка. Віра Багірова, чудова дитяча письменниця, написала віршик «Непосидючий м'ячик».
М'ячик, скачик, стрибунець, ліг спочити на стілець. Довго влежати не міг, та стрибнув мені до ніг.
Молодець, Андрюшка.
А я з вами хочу пограти в цікаву гру про м'ячики. Я кидаю вам м'ячики. Ви повинні швидко-швидко зібрати всі м'ячики і принести мені до корзини. Зрозуміло?
Так.
І так, один, два, три!
Поймала, поймала! Поймала!
Фу, м'ячики. О, о.
Швидко, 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 швидко.
Ой, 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 ой.
Швидко. Обережніше.
А больше шариков поймала.
Молодці. Вам сподобалась гра?
Надо петь не фермер.
Да.
Граємо ще один раз?
Да.
І так, поїхали. Один, два, три. Молодці, швиденько, швиденько збираємо в кошик м'ячики.
Да тут реально мячики остаются.
Шукай, Андрюшка, шукай.
Давай! Ты все равно
Последний мячик.
О, Андрюша знайшов заховавшийся м'ячик, так?
Да.
Молодці! Я сподіваюся, що вам теж сподобалася ця ігра і ви будете залюбки грати в неї зі своїми друзями. Ще один чудовий віршик Інни Сергієнко «Кораблик».
Я кораблик іграшковий, вмію плавати чудово, та не в океані, а в звичайній ванні.
Молодець, Ромчику. А ми зараз з малятами вам покажемо, як можна чудово погратися з корабликами влітку з водою. Це дуже чудово. Ставимо кораблики і тепер за допомогою трубочки дмухаємо на них, щоб вони пливли. Ой, як швидко пливуть наші кораблики. Полінка, ми ж пускаємо кораблики. Молодці! Молодці! Вам сподобалось запускати кораблики?
Так.
Молодці! Малята, я дуже сподіваюся, що ви теж знаєте багато цікавих віршиків. А ми будемо з нетерпінням чекати на відео від вас з вашим віршиком. З вами весело пограли і вірші розповідали. Добре час ми провели.
Ну, побачення.
До побачення усім!
Усім!